До названих анонімом установ одразу ж виїхали слідчо-оперативні групи, кінологи зі своїми вихованцями та вибухотехніки. Співробітники прокуратур залишили приміщення. Під час обходу всіх кабінетів, огляду сходів, підвалів і підсобних приміщень, вибухівки чи інших небезпечних речовин виявлено не було.
Для дотримання та підтримання публічної безпеки і правопорядку було також обслідування всі приміщення інших прокуратур районів, в ході чого також не було виявлено ніяких вибухонебезпечних речовин та пристроїв.
Стаття 259, частина перша, яка загрожує псевдомінеру за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, гарантує винуватцю покарання штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Мобільний номер телефонного погрожувача поліція зафіксувала. Нині встановлюється його особа. Марина Куть, Володимир Нестор, програма «Місто».